Доброго вечора, пані та панове. В ефірі програма «Гість студії» і я, Тетяна Пришляк. Вибори розпочалися повним ходом і триває виборча кампанія. Але українців, електорат, виборців, які прийдуть голосувати двадцять восьмого жовтня, турбує питання, чому найрейтинговіших і прохідних кандидатів у депутати не включили у списки від об'єднаної опозиції, а також не включили як кандидатів по мажоритарних округах. На це питання, а також на багато інших про те, що відбувається сьогодні в українській політиці напередодні виборів, ми говоримо із моїм співрозмовником, кандидатом у народні депутати від нашого вісімдесят сьомого округу Юрієм Богдановичем Дерев'янком. Вітаю вас, Юрій Богданович.
Добрий вечір.
Отже, на сьогоднішній день ви кандидат-мажоритарник, який є самовисуванцем. Чому ви, вас, як, ну, здавалося б, ще кілька місяців тому єдиного кандидата від об'єднаної опозиції, ця ж таки політична сила, це об'єднання не висунуло? Які причини?
Знаєте, дійсно, коли ми подивилися на результати всіх з'їздів і на ті списки, які були затверджені з'їздами або по мажоритарних округах, або е, по одномандатному виборчому округу списковиків, то ми побачили, на жаль, велику кількість тих достойних кандидатів, які не попали в списки в першу чергу. І до цього часу багато говорилось і точилось різних розмов на рахунок того, що партія регіонів має свій такий план, потаємний план, яким чином е, будувати роботу на ці вибори і яким чином е, орієнтуватися на результати уже президентських виборів. Е, це план, який називається «Президент дві тисячі п'ятнадцять» або «Парламент триста». Мова йде про те, щоб е, забезпечити на цих виборах практично не вибори парламент депутатів народних, а щоб забезпечити за результатами цих виборів проходження президента в дві тисячі п'ятнадцятому році гарантоване. Ми знаємо, що сьогодні рейтинг діючого президента в Україні дуже низький, практично такий низький, що неможливо з таким рейтингом вигравати вибори. І тому план партії регіонів полягає в тому, щоб забезпечити в парламенті триста депутатів, які змінять Конституцію і за рахунок того заберуть у людей право обирати прямим голосуванням президента, як це робилося до цього часу. Для цього їм потрібно триста депутатів. Як це зробити? І як вони це роблять? Значить, швидше ми бачимо вже перші якісь наслідки чи перші результати цієї діяльності. Знаєте, як зозуля розкладає в гніздечка свої яйця до інших пташок, так само і партія регіонів розкладає своїх кандидатів чи своїх потенційних депутатів в чужі списки, або проштовхує і просуває в штаби політичних партій так само своїх людей, які на них працюють.
Коли пташеня зозулини вилуплюється, воно виштовхує з гнізда тих інших пташок, тих інших маленьких пташок справжніх, і таким чином воно для себе здійснює, розширює простір і домінує. Так приблизно відбувається зараз і в нашій політиці. Ми бачимо, що ті гідні дійсно кандидати, які мали би бути в списку, вони, виш... вони не попали у список, але там появились інші люди, які є. І, е, мабуть, це вже перший крок, який ми бачимо, як цей план реально зреалізовується. Якщо ми говоримо про мене, про наш виборчий округ і про те, чому, власне, я як кандидат, який до майже останнього часу був погоджений і фактично мав би бути висунений, ну, не, не був таким, не став висунутим від об'єднаної опозиції, то саме рішення, яке приймалося, я не був присутній при тому рішенні, як, і яким чином воно так, так приймалося. Але я можу здогадуватись, і, від, виходячи від тих е, причин, які могли б послугувати тому, що таке рішення було прийнято. Перше. Я дуже є невигідним і незручним кандидатом для нашої обласної організації «Фронту змін». Чому? Тому що я є одним з тих мажоритарників, яких небагато, яких тільки три із тринадцяти депутатів обласної ради, які мають свою власну думку, точку зору, і вони її чітко відстоюють, і вони не є такими керованими. Перший у нас такий відкритий конфлікт відбувся тоді, коли ми стали на, я став особисто і ще мій колега Володимир Хопта став на позиції захисту грома-, інтересів громади. Це питання Карпатнафтохіму, яке виносилося на сесію обласної ради, коли е, велика російська компанія лобіюва-, лобіювала свої інтереси і нехтувала інтересами громади. Громада е, буквально встала з колін, прийшла до обласної ради відстоювати свої інтереси. Рекомендації керівництва обласної організації тоді були підтримати цю російську компанію і дати дозвіл на видобуток, на розробку родовища солі у сусідньому Рожнятівському районі. Зрозуміло було, що російській компанії легше було йти домовлятися з лідерами фракцій, ніж домовлятися і йти на ті умови, навіть не умови, а почути тих людей, які відстоювали своє. Вони відстоювали звичайні життєві речі. Це стосувалося школи, яка там в жахливому стані, це стосувалося дитячого садочка, це стосувалося лікарського закладу.
І коли ми проводимо паралель між верхнім Струтином, нижнім Струтином і проводимо паралель між нашими населеними пунктами, які є навіть в нашому, нашому Надвірнянському районі, ми бачимо е, села, селище Битків, Пасічна, Пнів, ми бачимо е, Зелену, ми бачимо е, приблизно такі самі стосунки між великими компаніями, державними чи приватними компаніями, які займаються розробкою лісу, розробкою, видобутком газу, нафти. І ми розуміємо, що ці компанії не можуть не приймати участь в соціальному житті населених пунктів, тому що вони використовують ці населені пункти, дороги, і вони мали би якимось чином по-людськи ставитися і сприяти тому, щоб ці населені пункти добре розвивалися. Власне, того ми не бачили по Карпатнафтохіму, ми проголосували проти такого рішення, от, хоча всупереч думці і всупереч побажанням обласної організації.
Тобто ви стали невигідні.
Ми стали з цієї точки зору невигідні, тому що нам рекомендують робити так, ми так не робимо. Досить, і це важливо підкреслити те, що за це рішення проголосувала вся партія влади, всі ті провладні партії, які підтримують, за це рішення проголосувала навіть «Свобода». От, і за це рішення проголосували всі депутати-списковики, які там є, які, мабуть, відчувають своє зобов'язання перед тим, що вони перед керівництвом обласної організації, перед тим, за те, що вони попали в депутати і вони були включені до списку. Це, я вважаю, одна з таких перших можливих підстав, що обласна організація не зацікавлена бачити і мати таких от кандидатів. Друга підстава, це, яка могла бути для при прийнятті рішення, це моя принципова позиція відносно того, щоб слова не розходилися з ділом. Мова йде про те, що з моменту мого вступу в політичну партію «Фронт змін» я поділяв і поділяю ті всі принципи, які партія «Фронт змін» декларує, і ті всі ідеї, з яким вона, з якими вона йде до людей. Але коли ми бачимо, як ці принципи в житті реалізуються, то ми бачимо, що вони слова розходяться з ділом. Йдеться про те, щоб в кожному окрузі і на кожному окрузі перемагали опозиційні депутати. Йдеться про те, щоб на кожному окрузі партія і об'єднана відповідна опозиція могла виставляти тих депутатів, які, по-перше, можуть перемогти, а по-друге, тих депутатів, які мають самі кандидатів, ті, які мають самий високий рейтинг. Це неодноразово наголошувалось і декларувалось скрізь на всіх рівнях. І це створило дуже таку конструктивну, добру атмосферу, коли кожен кандидат, який себе міг бачити чи хотів бачити тим, якого партія буде висувати, активно працював багато років для того, щоб довести, що він кращий з кращих і він достойний того, щоб його могли висувати.